Мак. Коротше, я сьогодні хочу зайнятися таким ділом. Дуже багато возле нас, типа, везде люди, як кажуть, пообрізали садки і куча полишали гіляк. І от прям чесно скажу по правді, я сьогодні хочу такий експеримент провести. Скільки мені дров хватить топити зимою, якщо я буду топити не із кучі, якої я вже нарубав, а буду топити з таких, типа, голячок. Кидували, як кажуть, купей, і його нікому прибирати. Одна, вторая купа ось. Третя куча. Якщо прям чесно розсуждати по-чесному, по правді, всі ці гіляки могли би просто, як кажуть, на купі, як кажуть, спалитися. Но скільки можна протопити, як кажуть, дім, будинок із цих голяк? Я буду брати сокиру і кожен день, як кажуть, перерубувати. Я вже сьогодні вже протопив грубу, ну такий план, типу, придумав. Одну кучу я вже, типу, майже спалив, і, в принципі, отакі дровцята виходить. Дровцята хороші. Коротше, буду кожен день потрошки обрубувати. Відео знімати, скільки можна, типу, протопити грубу із таких, типу, гіляк, дров. Бо люди дуже часто обрізають садки і викидають просто на кучі. Отак от. Я вже почав обрубувати. Оце таке дрова виходить, класне, якщо чесно, по правді. І дуже багато людей отак от насирають. І нікому прибрати, спалити. І отакі кучі лежать. Ну що, беру сокиру і приступаю. Місяць що стало з кучею. В принципі, більш-менш цю кучу убрав. Ну, я маю в виду голяк. І, без прочим, і ті голяки теж забрав, які там на купі великої були. То ось вони. Я їх всі більш-менш перерубав. Я маю в виду, потрохи я їх кожен день, як кажуть, потрохи, потрохи спалюю. Но, якщо чесно, їх занадто багато, щоб їх так швидко зжечь в грубі. Мені бачу, сьогодні опять хтось мені голяк он понатаскував. Я маю в виду. Коротше, ребята, беру я сокирку з собою і приступаю ці, ребята, прибирати, тому що вже туди стараються підпалити. Ну, я сказав, що їх заберу, бо як не є. Ребята, деякі вони. Прям дровишки, прям хороші дровишки. Ну, ребята, короче, я приступаю їх стягувати от туда і перерубувати, і сразу їх стоплювати грубі. Побачите, вже запалювати починають. Все, ребята, приступаю.
Натаскую сюди. О, бачите, пилять. Можу сказати по правді чесно. Оці голяки, які я рубав, я маю в виду цю вишню, в принципі, більш-менш я його перерубав. Но є одне но. Я, головне, вишню то перерубав, отута, які лежали, я їх перерубав. Но мені понаносили ще новий голяк. Ех! Це буду зараз брати сокиру. І далі, ребята, обрубувати. Прибирати оце весь хламник. Ну, я, в принципі, ось стільки нарубав. Ну, я вже їх трохи стопив, звісно. Грубі. Темніло. Голяк не сильно поменшило. Я беру фонарика і далі починаю лупити. Ну, типу рубати.
Сах, конечно, вообще. 7 ранку, а я тільки встаю. Коротше, ребята, я не йшов вечором рубати гіляки, а зараз встаю і йду.
Конечно, вообще бомбезно. І кажуть, пол восьмій ранку, мало що темень на дворі ще. Така, знаєте, темнота. Та ще яка погода. Вообще шикарно. Короче, ребята, вон мішков я взяв. Сюда закидаю. І сразу в мішок буду скидувати ці дрова, щоб вони повністю не отсирили. Щоб сразу я мог їх стаплювати. І приступаю ті ще обрубувати. Да, шикарна погода, конечно. Обрубую голяки. Я маю в виду, це стільки нарубав, в мішки складую потрохи. Снігу, звісно, понавалювало добре. Це вже третій мішок наскладав. І ще ті гіляки потрохи дорубую. І ще трохи вишні якої пообрубую. І тут трохи постягую. Отаке більш-менш товсте, теж можна його в мішки. Оце такі справи у мене. Виглядаю. Хе-хе. Як кажуть, мені надоїло рубати, час на часах 12 часов дня. Я тільки нарубав, як кажуть, 4 мішка дров повних, прям ще деякі валяються, як кажуть.
Тут ціла куча мелких. Считай. Ну, я маю в виду, дров валяється. І саме головне, що я все-таки порубав оті всі голяки, поперерубав. І тут трохи сливок, тобто вишні трохи поперерубав. Я вже в руки замерз. Я йду вже пить каву. Хіба що прийду, ще мішки заберу і все, що тонке, теж почну перерубувати, все убирати, як кажуть. Все наложив, зараз підпалювати буду. А тепер буду я заканчувати із тими голяками, як кажуть. Сьогодні просто качественна, класна погода. Я думаю, все-таки відео дозніму. Кажуть, з тими голяками. Що я буду робити далі? Спочатку я, як кажуть, перероблюю голяки. Ну, я маю в виду, я всі голяки перероблюю, щоб, ну, щоб спалювати. А далі я весною тільки ці всі голяки на кучу і потрошки зжигати. Отак от. На костру. Я маю в виду, ну, таке тонке, що вони треба. Все це буду загрібати, прибирати, убирати, все буде просто як отут. Чистота. А ці голяки я вже дотаскую, як кажуть, доприбирую, щоб було чисто. А зачем? Ребят, отакі дрова, як кажуть, зжигали. Щоб їх сусіди пожигали. Я краще перерубаю, да. Да. Стоплювати, як кажуть, буде чим. Ну все. Потащив я рубати.
Ребята, сказати по правді чесно. В принципі, експеримент вже триває півтора місяця. Я стопив одну кучугуру, вторую кучугуру, третю купу і ще четверту кучугуру. В принципі, всі більш-менш вже постоплені. І ще ж мені привозили, як кажуть, дрова, і ті я, ребята, стопив. Ще я, ребята, можу сказати по правді чесно, якщо у вас немає дров і немає чим топити, гілячками легенько можете натопити любу лежанку, любу, як кажуть, любу грубу, без проблем. Тільки одне є но. Постійно треба подкидати і більше ніж один мішок треба стоплювати цих голячок. Тому що вони горять швидко, але ж горять, натоплюються. Оце все тільки, як кажуть, потепліє, я все згребу, уберу, все зачищу, все буде ідеально. Просто зараз воно все мороз, все залипше, все примерзше. І по суті я і так стільки кучугури убрав. Коротше, дякую за просмотр, всім удачі, всіх Господь благословляє, бережіть себе, бережіть рідних. Пока.